Памп для щоденної підтримки імунітету.
Один загиблий та, за попередньою інформацією, 25 поранених внаслідок прильоту двох ракет С-300 по центру Слов'янська на Донеччині. Постраждали і багатоповерхові будинки, і приватний сектор. Також повідомляють про прильоти в Дружківці. Про ситуацію на сході розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталі Нагорної. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Що тобі відомо про ці удари на тепер?
Вітаю, Свята. Ну, власне, ми знаходимося вже тут, на місці. Я сама чула два гучних прильоти близько 10:30 ранку. Спочатку було незрозуміло, де саме це прилетіло. Потім з'явилася інформація, що це сталося в Слов'янську. Ну, власне, можете бачити, що відбувається навколо мене. Заявили про те, що вже завершено пошукову операцію. Постраждали і приватні будинки, і адміністративні будівлі, і також багатоповерхівки. Тут дуже багато спалених машин. Продовжують розбирати завали. Але, наскільки відомо на цю хвилину, ця кількість поранених має бути вже остаточною. Головне зараз, аби справилися лікарі і не збільшилася кількість загиблих. Наразі, нагадаю, це один загиблий. Перші хвилини після прильоту ракети, прошу показати, вони з'явилися, їх виклав в себе президент України, де видно і куряву, і те, що машини ще горять, і те, що рятують людей навколо. Ну і, власне, зараз ми знаходимося на тому місці, де машини потушити не вдалося. І поруч зі мною Олександр. Як бачите, Олександр постраждав від сьогоднішнього вибуху, але вже втік з лікарні після того, як отримав медичну допомогу. Ну, скажу, що добре видно, що Олександр трошки обгоріло волосся, постраждало обличчя. Зараз розкажемо про його спалену машину. Олександре, як ви жили, розкажіть.
Ну, наверное, потому что сидел в углу. Я как раз пересел на диван в угол, на мягкий диван. И, ну, был прилет, было слышно, ну, все начали убегать, побежали в коридор, ну, и сказали бежать в коридор. Я побежал, и был потом второй прилет. И в коридоре уже так серьезно, уже люди попадали, уже, ну, стены не завалились, но сверху кирпичи падали. Но меня как-то сознание не потерял, быстро встал, сумку с документами взял и, получается, там черный вход, и вышел вот так вот через ворота, бегом выбежал. Ну и вышел, смотрел, что уже моя машина начала гореть.
Покажіть нам її, що від неї залишилося.
<laughs> Вот все, что от нее осталось. Навряд ли заведется.
Ну, як ви можете бачити, машина вигоріла повністю. Олександре, поруч з вами було багато поранених, я так розумію. Наскільки в важкому стані люди?
Нет, со мной был рядом друг, его просто контузило, он тоже, привезли его в больницу, у него только контузия, ну, ранений никаких не было. Но также там в больницу привозили и на каталках людей, и без сознания были, кто, ну, и кто пешком добрался, ну, своим ходом, ну, так.
А вас як відпустили?
А нет, я вышел сразу, ну, побежал отсюда, чтобы, думаю, может, еще прилет будет. И там уже как раз военные были на машине. Уже у них на переднем сиденье был, ну, мой знакомый с перевязанной головой. Я сел назад, и они нас сразу повезли в больницу.
Дякую, одужуйте, будь ласка, приходьте до тями. Нагадаю, що місто Слов'янськ, воно вважається умовно тиловим містом, яке далеко від лінії фронту. Воно вже дуже сильно потерпало під час того, як були активні бої за Лиман. Зараз здавалося, що стало трохи тихше, але російські ракети С-300, російський тероризм, він дістає і сюди. Також прошу показати, сьогодні дві ракети С-300 вдарили також і по Дружківці. Там поцілили у дитячий будинок, яскрава кольорова будівля, куди також сьогодні поцілили окупанти. Сподіваюсь, більше інформації розказати протягом цього випуску. Зараз залишаємося на місці, дивимося, як люди як намагаються розібрати завали та як сюди повертаються люди, аби побачити, що сталося з їхнім майном. Залишаємося на зв'язку.
Дякую тобі, що оперативно вийшла на зв'язок. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна з Донеччини, зокрема про нещодавні обстріли росіянами Слов'янська та Дружківки. І знову про Слов'янськ, по якому росіяни вранці завдали удару. На цю хвилину вже двоє загиблих і 25 поранених внаслідок прильоту двох ракет С-300 по центру цього міста на Донеччині. Постраждало і багатоповерхові будинки, і приватний сектор. Про ситуацію зараз знову розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталі Нагорної, яка з нами на зв'язку. Наталю, що нового тобі вдалося дізнатися? Кілька хвилин тому ми вже з тобою спілкувалися, але, можливо, вдалося тобі з кимось поговорити.
Ну так, Свята, дійсно маємо оновлену інформацію про загиблих. На жаль, поліція повідомила про те, що їх двоє, і це не хтось помер у лікарні, кількість постраждалих залишилася тією самою, але при цьому ще одну людину знайшли, ще одного загиблого. Нагадаю, що вибух пролунав сьогодні близько 10:30 ранку, за ним відразу відбувся ще один. Дві ракети С-300 прилетіли просто по центру міста Слов'янськ на Донеччині, а в результаті чого були ось такі масштабні руйнування, і можна було побачити на відео, що запалали відразу автомобілі, шматки стін просто розлетілися на всі біч. І, власне, ось що говорять поліцейські про те, в якому стані зараз потерпілі і що відомо.
У нас пошкоджено 5 багатоповерхових будинків і 7 приватних будинків. На теперішній час до медзакладів міста Слов'янська звернулось 25 осіб з різними ступенями важкості поранень, 5 з яких дуже важкі. І тепер ми маємо вже 2 загиблих.
Ну і дуже багато пошкоджених автомобілів. Їхні власники приходять сьогодні сюди, намагаються подивитися, чи взагалі машини після такого зможуть їздити. Я вже розказувала, що люди приходять навіть після того, як вийшли з лікарні. І дійсно пошкодження автомобілів дуже сильні, в деяких застрягли просто шматки стіни, а деяким людям доводиться з машини буквально витягувати арматуру.
Арматуру вот эту, которая идет, она зашла в машину вот и как прошила насквозь. Вот она. Одна и вот вторая.
Ну і пошкодили звичайні будинки людей, які просто живуть поруч з місцем прильоту. От зараз поруч зі мною Василь Іванович, він знаходився у дворі, жінка в сараї. Розкажіть, наскільки потужний вибух був?
Та такий потужний був, що не дай Бог. І хвиля кидає кирпичі, вот это все, ну, уламки, бетон таке, щось воно. О. І такий сірий дим, як вроді. Я тільки приподнявся і повторно іще один вибух. Ну, потім ото прийшли в двір, дивимося, вікна побиті, забор ото ж побитий. Ну, а там що ще далі, хто знає, що воно буде. В хаті тримаємося.
Василь Іванович, тримайтеся. Будемо намагатися дізнатися більше інформації про стан людей, які потерпіли сьогодні в результаті двох прильотів ракет С-300 по Слов'янську. Нагадаю, також по дитячому будинку у Дружківці також прилетіло дві ракети. Наразі інформації про постраждалих немає. Залишаємося на зв'язку. Свята.
Дякую тобі. Будемо відстежувати цю тему і надалі. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна працює на Донеччині, зокрема на місці російського обстрілу Слов'янська.